Сьогодні в Миколаєві на базі комплексу USHUAIA влаштували День здоров'я. На безкоштовні тренування з різних видів спорту миколаївців запросили тренери клубу «GymStyle».
Це перший урок під відкритим небом на базі розважального комплексу. Протягом дня відвідувачам пропонували заняття з фітнесу, пілатесу, кросфіту, йоги тощо.
В наше время мы все страдаем, в первую очередь, от недостатка любви и внимания. И вот как раз простые, очень простые занятия. Это может каждый, простые занятия хатха-йогой. Можно уделить себе внимание, проявить любовь и жить счастливо.
Ініціатор заходу – клуб «GymStyle». Ідею подібних літніх проєктів хотіли реалізувати вже давно, та в місті не було підходящого майданчика.
Выбрали самое оптимальное место, ну, и бассейн рядом, и пляж, и красивый комплекс наш, я считаю, лучший в Николаеве, который сейчас есть. Вот, удачное место. Ну, вот, плюс иногда бывает задействован парки, но вот акцент сейчас на День здоровья именно здесь.
Мета подібних занять – залучити до здорового способу життя якомога більше городян. Записатися на заняття можна було заздалегідь.
Сюда я пришла, записалась на йогу и воркаут. Но я смотрю, как это все позитивно проходит. Наверное, я еще позанимаюсь на каких-то, может, в следующий раз там пилатес или степ, может, что-то еще.
Моей сестренке день рождения, 14 лет. А у нас вся семья за хорошее здоровье нации, поэтому решили приобщиться к общей тенденции. Вот, тем более, что сегодня день здоровья, так совпало. Говорю, береги здоровье смолоду. В общем-то, вот так. А вечером начнутся уже гуляния. С утра начинаем день здорово.
Подібні дні здоров'я у комплексі USHUAIA відбуватимуться по суботам протягом усього літа. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини.